Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Друзі, хто в пошуках класного, комфортного автомобіля, а також це стосується ваговодів, берете, зручно сідаєте, берете попкорн та уважно слухаєте. Маємо сьогодні у продажі ось таку Audi A6, це 2016 рік, рестова модель. Зараз всі почнуть говорити, яка шоста в червоному кольорі. Ні, це ніфіга не червоний колір, це колір кенді. По кузову вона виглядає дуже крутезно, гарні легкосплавні диски. Радіус, дивимося радіус. Що у нас по радіусі? Бум-бум-бум, 19 радіус. Крутезні диски, колір бомбезний. Маємо безключовий доступ на всіх ручках по салончику. Пушка-бомба. Зараз я <clears throat> зроблю запуск і розкажу по комплектації. Задня топова оптика, все рестайлінгове, все красиво. Парктронички є, камерка є. Навіть ногою вроді би можна тако раз. Оп, є. І це багажничок величезний, всі знають. З цієї сторони також все в вогнях. Оп, відкрилось. Крутезний шкіряний салон, чорний. Гарно, до речі, тут таке шпоноване дерево. В крутезному теж стані. Навіть, до речі, забув сказати, бо БМВісти теж можете сідати, дивитись. Маємо чорну стелю, люк. Все як положено. Тут також все. А, саме головне, тут всього-навсього 69 тисяч кілометрів пробігу. Ось така класна оптика. Ну, оп. Дуже красиво. Зараз зробимо запуск і ще пройдемося по комплектації. Повний електропакет, пам'ять водійського, автосвітло, круїз, все вона це має. Гарне мультикермо оздоблене шкірою, підрульові перемикачі КПП. Тут також все дуже в гарному стані, поєднання лаку з деревом дуже гарно виглядає. Пробіг, грубо говоримо, 70 тисяч, жодних помилок немає, двигун прийомистий, мультимедіа гарна велика, клімат двохзонний, підігрів сидінь. Бомба за ці гроші. Дуже крутезний автомобіль. Хто зараз буде писати, а чого нема ціни? Дивіться, ціна в нас є. Ми любимо спілкуватися з нашими клієнтами, тому пишіть в приват і будемо зараз вирішувати по ціні. Ціна завжди до узгодження, тому давайте спілкуватись. Хапай авто на Хапай авто.